У Дніпропетровську триває ремонт магістралей. До кінця року на це планують витратити 16 мільйонів з держбюджету. Сьогодні міський голова Іван Куліченко провів виїзну нараду на вулиці Табачна, де зараз укладають нове асфальтне покриття. Ця дорога з'єднує вулицю Металургів із Робочою.
Ділянка дороги по вулиці Табачна через Круту і до Робочої і так досить небезпечна. А до ремонту тут взагалі було ні проїхати, ні пройти. Водіям доводилось їхати в об'їзд. Бездоріжжя створювало чимало незручностей і для місцевих мешканців.
Раньше были сплошные ямы, с коляской невозможно было проехать, еле-еле пройти, каблуки это вообще я молчу, одеть тоже <laughs> никогда не удавалось. Зато теперь ровный, хороший асфальт, и одно удовольствие гулять, возвращаться откуда-то с ребенком.
Ну, раньше такие горбы, что можно было колеса потерять. А сейчас нормально, отлично.
Одни были ямы, невозможно было ни ходить, ни ездить, ничего. Все ноги ломали, а теперь спасибо. Большое спасибо, сделали хорошую дорогу нам.
Поки триває перший етап робіт на Табачній. Дорогу зроблять у кілька шарів. Всього по цій вулиці відремонтують більше 1000 метрів покриття і на це піде понад 1500 тонн асфальту. Паралельно з оновленням дороги комунальники полагодять освітлення, встановлять дорожні знаки та наведуть порядок на прилеглих вулицях приватного сектора.
Мы сегодня ставим задачу проезды от и до. Вот как сделали в Амур-Днепровском районе, с Косиора на Правду проехали. Сделали в Жовтневом районе, параллельно Гагарина, с двух сторон проехали. Такая же задача стоит здесь.
Ділянка на вулиці Крута тільки очікує ремонту. Коли тут була нормальна дорога, ніхто вже й не згадає. З укладанням нового покриття можуть виникнути складнощі, тому це питання Іван Куліченко контролюватиме особисто.
До 10 сентября постараться выполнить этот объем работ. По объемам это реально. Все будет зависеть от того, как сможем финансировать.
Незважаючи на те, що автошляхи у Дніпропетровську ремонтують, проблема поганих доріг залишається. За словами мера, робиться усе можливе, та питання завжди упирається лише у фінансування. Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.